Ви отримали кейс з обладнанням PROFEED. Усе, що потрібно для старту роботи. Відкрийте кейс. Усередині повний комплект для встановлення на ваш кормозмішувач. У комплекті трекер, дублююче табло, смартфон з додатком PROFEED, тримач для смартфона, монтажна пластина, кабелі та перехідники. Спершу закріпіть трекер на монтажній пластині. Нижче трекера встановіть дублююче табло. Якщо у вас вже встановлене інше табло, зніміть його. Прикрутіть пластину з обладнанням PROFEED на кормозмішувач. Підключіть сигнальний кабель до трекера через перехідник. З'єднайте трекер і табло кабелем-перехідником. Під'єднайте кабель живлення. Перевірте індикацію. Зелений сигнал на трекері та напис OFF на табло. Запустіть додаток PROFEED на Android смартфоні. Підключіться до трекера. Підключіться до дублюючого табло. Проведіть калібрування системи згідно інструкції. Переконайтесь, що вагові показники збігаються у додатку та на табло. Закріпіть тримач у кабіні та встановіть смартфон. Готово! Тепер можна зважувати та годувати з PROFEED.